З жовтня Кабмін посилив правила продажу авто. Віднині варто надавати документ, що підтверджує ринкову вартість автомобіля при укладенні договору купівлі-продажу. Ці зміни спрямовані на усунення випадків заниження вартості та зменшення ухилення від податків.
Експертною службою М В С та сервісними центрами М В С, керівництвом Хмельницького Н Д К Ц М В С забезпечено відповідними спеціалістами, фахівцями кожен територіальний сервісний центр Хмельницької області, а це саме місто Хмельницький, місто Старокостянтинів, Шепетівка, Дунаївці та місто Кам'янець-Подільський. Експерти в найкоротший проміжок часу здійснюють дослідження, оцінку транспортного засобу і надають відповідний документ. Оплату також можна здійснити через додаток Приват двадцять чотири в місці дислокації самих експертів. Е, Вартість коштує станом на сьогодні чотириста сімдесят сім гривень.
Отримати такий документ можна, пройшовши експертизу у спеціалістів експертної служби М В С. Вони враховують кожну деталь, яка впливає на вартість транспорту.
У нас є спеціальна програма, е, якою ми, е, скажімо, користуємося відповідності до року виготовлення, марки, моделі, комплектації, встановлюється середня ринкова ціна. Також е, впливають пошкодження автомобіля, тобто якщо одна, друга, третя деталь фарбована, це значно знижує, скажімо, ціну автомобіля. Так само пробіг, перепробіг, от, всі пошкодження автомобіля.
Продаж другого легкового автомобіля за рік оподатковується за ставкою п'ять відсотків, а третього та наступних – вісімнадцять відсотків.
До цього часу е, другий, е, третій продаж, е, в основному люди зверталися до торгівельних організацій, де е, с- торгівельна організація вказувала суму автомобіля, яку вказав сам е, власник цього автомобіля. На теперішній час до торгівельної організації до своїх документів е, повинна також прикладати акт комісійної оцінки, де буде вказана реальна вартість автомобіля.
Врегулювання процедури комісійної торгівлі автомобілями сприятиме наповненню державного бюджету, переконані законотворці. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».